Так, всім привіт. Хочу показати отаку річ. Що таке? Що це таке, я навіть не знаю. І щось для станка, але не розумію, двигається вверх, вниз оцим рычажком. Фіксується якось. Хто знає від кого, від чого це. Топливний є для перекачки. Є оці ось. Кому там треба. Також блискучі, нормальні один. І ось другий. Зерно, скоріш всього, нагнітати. Кому там треба.
Зерно куда он высыпать-то будет зерно?
А знизу нагнітається та і все.
Да, есть, а, я понял, дробь.
І з цим. Ні, ні, ні. Оце так. А це я заберу, мабуть. Оце. Оце так і є. Все, поїхали далі. Так, всім привіт. Буду знімати щось для вас нове. Хочу сказати, є в мене плити отакі. Кому там треба. Кружки до них як такових немає, можу підібрати якраз із прийомки. Ну, як є. В общем, ціна за плиту 950 гривень, і вона ваша. Не тріснуті, ніде нічого, брав для себе. Ну, я плиткою перестав пользуватися, і тому користуюся зараз котлом. Тому вона мені не треба. От якось так. Одну можу продати, бо другу треба матері. Ну, поки що одну продам. Так, дивіться, хочу продати ось такі болти. Ось такі, бачите, там різні совєтські, різні, в общем. Ціна 45 гривень кілограм. Скільки там? 10 кілограмів, 480 гривень. Кому там треба, забирайте. Болти хороші. Є і нові 5,8, є і старі. Ось такі. Їх там багато. Кому там треба, кажіть, відправлю. Оце так. Так, ідемо далі. Є ДКУ. Оце таке.
В ньому ножі всі нові, не побиті, ніде нічого. Сюди ставите шківок, користуєтеся. Можна якраз і кукурузу бити. Вон отвір якраз для того, щоб його заглушують, для того, щоб кукурузу не бити. Тобто вставляєте кукурузу і лупить він кукурузу, кому там треба. Можна через верх, а можна через бок. Тому така річ якраз потрібна. Зараз зібрали вже урожай. Ось перебити якраз на корм собакам, там, курям, свиням. Незамінима вещь. Саме класно. Ціна за нього 650 гривень. І він ваш. Так, ідемо далі. Є мотор. Оце такий пуск, стоп. Все в нього працює, але є одне же ж но. Ножка одна одламана. Бачите, немає однієї ножки. Все, три кріплення є. А ножка ось вона. Можна приварити її, якщо хочете. Ну, це так. На роботоспособність не впливає, но ціна 1200 гривень за мотор. За пуск, стоп, за насос. Повністю шланг є совєтського плану. Тому кому там треба, забирайте. Так, є редуктор. Такий маломощний. Медленний дуже-дуже. 1 до 40, скоріш всього. Тому сразу кажу, кому там треба, 1000 гривень. І він ваш. В алюмінієвому корпусі зі всім повністю. Можна поставити кудись. І або ж колоти дрова, або ж ще щось. Ну, він маленький, не такий сильно великий, ну, як є, так є. Так, є ключі. Уже з предыдущих відосів. Дивіться, я додав ще сюди ось малі ключі. Цей набір був 350, додав ще, скільки тут? 4, 5, 6, 7, 8, 8 ключів. З предыдущих відео буде 420 гривень за оце все. І воно ваше. Так, за цей ролик я хочу 30 гривень, кому там треба. Піднос не продається, самому треба такий нержавійки. 300 гривень за котелок. Є тиски, сразу кажу, Ну, зрозуміло. Щоб іменно вінта є, гайка є. Треба нарізати різьбу. Повністю все ними користуватися, займатися і робити. В общем, якщо в такому стані, без винта, без гайки, ось 850, ось 850, точно такі ж самі. Ну, тут немає ні винта, ні гайки. Самі купляєте винт, гайка. Ось є гайка віддільно. Ціна її 350 гривень. Кому там треба, винт до нього треба підбирати. Там уже наварений оця гаєчка. Тому якось так. Не любите, щоб я там нив у відосах, не буду нить, та без вопросов. Головне, щоб ви там менше йорзали, бо, блін, я бачу, що там хейтери ще так цілую вас у дьоснах. Є оце такий керосинка, можна так сказати. Ціна 650 гривень. І вона ваша. З пробкою, зі всім, з клапаном тут латунним, з датчиком незрозумілим. Ну, що є, то є. Так, що я ще тут знайшов? Поїхав я на прийомку, знайшов я вила. Ковані такі класні, офігезні. З клеймами там якимись, в общем, цікавими. Ціна 180 гривень, це нормальна ціна за це все брати. Ті, хто беруть вила, то й беруть до сих пір. Тому нормальна ціна. Чому? Рівненькі, гарненькі. Чуть підрівняти, нагріти, вирівняти цей сюди ближче, та і все. Ну, я не хочу. Просто мені це не треба і якось не так. Лопатка є. Ось така, як саперна, другими словами, кльопана. В общем, ціна за неї 100 гривень, і вона ваша. Так, є грабарки. Оці різні грабельки і типу грабарка для того, щоб горнути листя. Ну, ці будуть по 60, ця буде 80. Кому там треба, кажіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Так, є титановий шприц на наступний рік, щоб можна було такий зроблений по уму, цікавий, красивий. Дивіться, тут латунні обрискуватель, другими словами. Нарізана різьба, титановий корпус. Ну, тут нержавійка, латунь, латунь, текстоліт, карболіт, не знаю, що це таке, але щось там таке є. Ціна за нього, давайте так, 500 гривень, і він ваш. Дешевше, ну, мені не рентабельно його продавати. Титан, тим паче мені його дешево ніхто не продає на прийомках. Ну, як є, так є. Так, на Жигулі колпачки 25 гривень, не забувайте.
Так, є отакий комплект з кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. Ціна за нього 250 гривень. Що тут по якості? По якості, ну, такий собі. Не сказав би, що поганий, не сказав би, що треба точити. Ну, нормальний. На використання, тобто ржавий, що я його буду чухати, якщо не візьмете, і покладу на полку, щоб іменно десь він лежав. Так, є лерки. Ось така кількість. Покажу, як вони виглядають. Розміри тут також є, вон там М20, 27, мабуть, або 24. Ну, щось таке. Оце таке. Ось такій ось якості. Вони ось М16, наприклад. Вона з одної сторони гарнюня, а з другої сторони ой кошмар. Ой кошмар, ой кошмар. <laughs> Оце так. В кількості 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 штук. Ціна за всі 450, і вони ваші, всі лерки. Потім є райбера в такій кількості. Також треба чухати. В кількості 5, 8, 8 штук і полотно в подарок. 8 штук 100 гривень. І воно ваше. Знайшов ще карабулі. Ну, таку ось. Цікава, така прикольна. Тут фіксується на якусь нержавіючу пластину. Вона залізна, сразу кажу, тут на такі кожані ремінці. Фіксується, все працює, все в неї гарно. В общем, кому треба, 100 гривень і вона ваша. Так, є сверла. Сверла тут є різні, в різній якості, є надпалені тут якісь, є такі огризки. Ну, як є, так і є, не буду там казати, оце чуть-чуть криве. Вон, по ньому видно якраз. Відрізати і здати його. Ну, це таке. В общем, за оці всі, що тут 10 штук у нас, 5, 5, 10. 10 штук. Та хай буде 180 гривень і вони ваші всі. Два райбера, ціна 60 гривень. Ключ 32 на 36 знайшов один. Ціна за нього буде, та хай буде 80 гривень. Потім ролик знайшов, оце такий під конус. З одної сторони конус і з другої сторони конус. Ну, якось так. 300 гривень хочу за нього. Я думаю, в самий раз. Я колись продавав такі нові. Думаю, що воно піде. Там на подачу, на цю. Довжина, ну, приблизно 25-30 сантиметрів ролика, тому ціна нормальна. Все показав, все розказав, все об'яснив.
Все, з прошлого відосу дуже багато чого залишилось. Намордники для <laughs> этих хейтерів якраз. Оце залишу якраз, будуть і гавкати якраз. Вон поцеплю, посажу на цеп і кляк їм в рота. Та і все. Все. Кому що там треба, пишіть. Будемо якраз торгуватися, домовлятися і відправляти. Ну, не за копійчану ціну там, грубо говоря, оце так. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас чекаю лайк, підписка, комент. Добавляйтеся там в групу. В групі буде все ясно, понятно, розказано, показано та і все для всіх. Ну, з вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Или Нужний метал на російській мові. Поки що так. Далі буде краще. Всім гарного дня, мирного неба. А я побіг знову шукати щось для вас. Гарного всім дня, до побачення.